Унісон вставай! Струнко! Слава Україні! Героям слава! 19 квітня 2015 року загинув наш побратим на псевдо Сатана. Для нього це була не перша війна з нашим ворогом. Тому коли він прибув до нас в полк, він з великим бажанням ділився своїм професійним досвідом з нашими хлопцями. 19 квітня 2015 року в одному з розвідвиходів в селищі Широкине наш побратим Сатана загинув. Сатана назавжди увічнив своє ім'я серед наших воїнів полку Азов. Пам'ятаймо!
Помстимося!
Слава нації!
Смерть ворогам!